Кошенята, попліткуємо, говоримо про Вітвіцьку і її Амура, Полтавська, Харфанг, ФРОНТ Винника, Ірина Горова. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої зіроньки українського шоу-бізу. Ну що ж, сьогодні у нас цікаві плітки. В першу чергу я хочу вам подякувати за те, що ви провели зі мною час, святкували ми день народження. Хто ще має бажання підтримати донатом наш канал і поздоровити мене вже з наступившим тридцятитриріччям. Хто не встиг, хто, можливо, не знав, пропустив вчорашній випуск. Посилання на донат та номер картки в описі та в закріплених. Буду вам дуже вдячний. А ми з вами розпочнемо сьогоднішній випуск із Соломії Вітвіцької. Значить, про що у нас піде мова? З нею постійно Ситайло, пан Ситайло, це її новоспечений амур. І от мені присилає кошеня як штрих до портрету, і мені б дуже хотілося це озвучити. А ви почуєте те, що ви почуєте. Я хотів би дізнатися вашої думки стосовно цієї ситуації. Отже, що нам надсилають? Богдане, привіт! Час від часу дивлюсь твій канал. Завжди просто слухав і читав. Так само підписався на деяких, про кого ти постиш. Але от що помітив. Вітвіцька ще зовсім нещодавно страждала і чекала коханого з війни. Але дивлюсь, останнім часом вона все частіше постить його у цивільному. Це як? Злився? А як злився зі служби? Просто це питання для мене болюче. Я свою сім'ю вже не бачу вісім місяців, а цей її аля військовий кинув дітей, дружину і смакує життя за обов'язком. Трохи пошукав про нього у гуглі. Це тільки суддям так можна служити. Багато хто не був вдома вже більше по півроку і навіть рік. І не займається такою, <clears throat> як красуватись у баби в інсті. Одного не можу зрозуміти, хто кому з них був вигідний, бо щирості у стосунках там не відчувається. Він знатно її має в усіх сенсах. Хотілося б почути думку інших. А, цікава тема. Ми з вами висвітлювали події ще в той момент, коли про нового обранця Соломії ніхто не знав, і ми першими це злили в ЗМІ. В принципі, як завжди, ми багато в чому знаходимо ексклюзиви і їх публікуємо. І я хотів би почути думку наших глядачів. Я не берусь якось коментувати цю ситуацію, хочу вивчити більш детально, більш ретельно. І якщо ми вже говоримо про штрихи до портретів, я хочу зачитати і про Катерину Полтавську. А на тому тижні в мене був випуск про лицемірок шоу-бізнесу, про жінок, зіркових жінок, які найбільше брешуть, є нещирими. І в цьому списку була Катерина Полтавська.
А от наше кошеня пише наступне. За інших не скажу, а от за Полтавську в точку. Це страшно голодна до грошей людина. Будь-яку розмову переводить до грошей. Де була, скільки коштував номер в готелі, а скільки заплатили в ресторані, а труси з ЦУМу, а шкарпетки від Гуччі. Таке враження складається, що у неї якась травма голодного дитинства. Не донатила вона ніколи, а зараз тим більше. Збори поширювати відмовляється. Згадувати про війну тим більше. Дуже зрозуміле і пихате дівчисько, але насправді комплексів там просто не перерахувати. Пересікалися особисто неодноразово, тому пишу свої особисті спостереження, тому що ця панянка заслуговує окремої уваги. Хм, чи здивований я? Знімаючи майже три роки нон-стоп кожного дня плітки, я вже не дивуюсь нічому. І знаєте, взагалі в мене є така теорія, чим найбезглуздіші, здавалося, чутки з'являються в інформаційному просторі і нам надсилають, а, скоріше за все, це абсолютна правда. От реально, воно так працює. Про скупість в шоу-бізнесі вже можна складати не просто окремий рейтинг, а справжню легенду, байопік писати. Я не знаю, звідки така жадібність до грошей, але відсотків дев'яносто шоу-бізнесу падки саме на гроші. І ці люди зазвичай готові жерти якомога більше доларів та євриків, але при цьому не ділитися, не платити за роботу іншим людям, в тому ж числі власному персоналу, власній команді. Катерина так далеко не поїде з подібною філософією життя, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Можливо, у вас є теж свої спостереження від власного спілкування з Полтавською. Надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність вам гарантую.
Історія стерпить. З історії можна все взяти і стерти. Думай інакше, досить вірити в те, що тобі нав'язали експерти. Істина тішить.
А це Харфанг презентував свою композицію «Історія стерпить». А, музичне відео, як завжди, має сюжетну лінію, певні сенси. І, на відміну від Клавдії Петрівни, він продовжує тримати інтригу. Взагалі, от якщо ви, як слухач, чуєте музику, вона вам подобається, але ви гадки не маєте, хто це виконує. Вас такий підхід інтриги більше відштовхує від артиста чи навпаки притягує увагу? Напишіть, будь ласка, в коментах, дуже цікаво, як ви це сприймаєте а, і чому віддаєте перевагу. Тож, давайте діліться власними враженнями. А я буду спостерігати, які релізи буде пропонувати надалі Харфанг своїй аудиторії.
Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідав в моновипуску про Винника, що а, він збирається в тур європейський, але щось там не так. Е, німці сумніваються вкладатися в його турне. Це була правда? Значить, що мені стало відомо. А, Богдане, привіт, твої прогнози виправдалися. Е, спілкувалися, <clears throat> так, тут пропустимо. Німецький організатор відмовився проводити концерти Півника. Сайт поки висить, але вони вже як пару тижнів відмовилися займатися промоушеном та взагалі допомагати Виннику. Планували тур на початок грудня дві тисячі двадцять четвертого. Так що твої плітки не зовсім плітки. Я і не сумнівався, тому що наші кошенята працюють ефективно, дуже швидко і, найголовніше, продуктивно. І ми завжди з вами в курсі усіх подій. Тож Олєшка хотів повернутися хоча б в такий спосіб на європейський ринок до українських вовчиць, які там живуть, не склалося, як гадалося, тому що репутація вбита, команди немає, і наш вовчок-чок перебивається від одного табору до іншого, намагається знайти якісь альтернативи, але навіть доля йому каже: прощавай! У нас є традиція святкувати Різдво разом. Ми все робимо для того, щоб об'єднатися, бо всі пороз'їжджалися. Тому так важливо збиратись. У нас тут ще питання, чи Польща, чи Будапешт. Ми просто відпочиваємо і перемикаємось. Мені дуже важливо, щоб ці сімейні стосунки зберігалися. Продюсерка Ірина Горова у коментарі Т С Н крапка ю а. А чому я вирішив це взяти до наших пліток? Я хочу запитати у наших глядачів, наскільки вам вдається поєднувати сім'ю та кар'єру, і що у вас забирає більше часу у відсотковому співвідношенні. Наскільки ви змогли поєднувати професію і сім'ю, і з якими труднощами при цьому зіштовхнулись? Хочу почитати, дізнатися про ваш досвід. Тож діліться, залюбки ознайомлюсь. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!